Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні в першій частині відео я хочу з вами коротко поговорити про низькорівневу прем-машину за завдання або пропозицію в преміум-магазині. L шістдесят вона називається, це у нас прем-ЛТшка другого рівня Швеції. Далі припустимо орієнтовну вартість дослідження та купівлі техніки одинадцятого рівня. Якщо це, звісно, підтвердиться, що ця техніка й дійсно буде досліджувана, але, скоріш за все, це так і повинно бути. Ну і в кінці відеоролика, а точніше в другій частині цього відео, відкрию п'ятий конверт п'ятнадцятої річниці ВОТ, заберу нагороди включно з прем-машиною шостого рівня AMX ELC дев'ятсот один. Звісно, її споряджу і вийду в один бій, хочу зіграти його на відеоролик. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого питання, а саме із завдання. Все традиційно, як завжди, воно у нас доступне отут. Умови навіть не буду зачитувати, також є пропозиція в преміум магазині, що ж себе представляє оця прем-ЛТшка другого рівня. Я на ній зіграв от буквально перед записом відеоролику один бій. Зараз ви будете бачити фрагменти цього бою, і що я вам хочу сказати. Ця машина, друзі, можна її віднести от до фанових, до цього розряду, тому що має гармату з барабаном, з кулеметом таким своєрідним, так скажемо. Два типи є снарядів у цієї гармати: бронебійний базовий і бронебійний голдовий. Звісно, бронебійний базовий він відносно стандартний, тому що пробиває всього двадцять сім міліметрів, це, ну, мало, так скажемо, дуже часто вам його не буде вистачати. Голда тут уже краще, я на ній зіграв цей бій, тридцять вісім міліметрів вона вже пробиває, так, це не дуже багато, але все ж таки набагато краще, і ви будете частіше пробивати цілі, особливо в борта і в корму, якщо будете вести вогонь. Звісно, є і міцні горішки, які не будуть так просто пробиватися, але все ж таки це набагато краще. Що стосується інших характеристик, то в нас тут хороший час зведення, хороші кути вертикального наведення, дуже хороші, мінус десять, плюс тридцять, друзі, тобто комфортно грати від рельєфу, але в той же час поганий розкид на сто метрів нуль сорок п'ять от в моїй комплектації, плюс до того не сама найкраща стабілізація, нуль двадцять в русі, нуль двадцять при повороті корпусу і нуль дванадцять при повороті самої башти. Тобто, друзі, це така по вогневій потужності змішана машина, вона за рахунок свого кулемета а, доволі фанова. Що стосується рухливості, то в мене от із трофейним турбонагнітачем, я його поставив спеціально для того, щоб максимально апнути а, максимальну швидкість вперед-назад, плюс до того питому потужність, от виходить п'ятдесят три кілометри вперед, двадцять три назад при питомій потужності двадцять чотири дев'ятнадцять. Як для легкого танку другого рівня, друзі, в принципі, вистачає, швидкість повороту шасі хороша сорок вісім градусів, тобто вертлявість у цієї машини і динаміка присутня, її буде в принципі вистачати.
Ну а по спостереженню тут невеликі показники, звісно, це всього-навсього другий рівень, двісті дев'яносто п'ять метрів, тобто, якщо ви звикли грати, так як і я, в основному на восьмих-дев'ятих рівнях, то, звісно, оце коло огляду буде вас трішечки засмучувати і лякати, тому що доволі такі близькі дистанції потрібно, щоб були до наближення от конкретно ворога, щоб ви його змогли засвітити. А в цілому це непогана, в принципі, машина на другому рівні, вона за рахунок барабану фанова, тому дивіться, якщо хочете, можете попотіти там, виконати це завдання або придбати за двадцять гривень, але це, друзі, всього для любителів піска, тому що тут кидає в бої дуже довго, я, от, наприклад, чекав три хвилини. Це, друзі, такий у нас перший момент. Другий момент, я от зробив накидку таку своєрідну орієнтовної вартості дослідження та купівлі техніки одинадцятого рівня. Хто його знає, чи це підтвердиться, але на мою суб'єктивну думку і на те, що я бачу на Reddit і на інших ресурсах, скоріш за все, кожний з одинадцяти рівнів орієнтовно у нас буде коштувати від дванадцяти до п'ятнадцяти мільйонів кредитів. Тобто, скоріш за все, в районі п'ятнадцяти все ж таки буде мільйонів кредитів коштувати. Я думав з самого початку, можливо, буде десь приблизно десять, але тоді, думаю, це ж все ж таки одинадцятки повинні накинути так нормально, як мінімум у два рази у кредитах, і, скоріш за все, буде від дванадцяти до п'ятнадцяти мільйонів кредитів. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, тому що офіційних зливів ще немає. Хоча, можливо, вони скоро також будуть з'являтися, будемо, звісно, їх уже як достовірніші обговорювати. Ну а для дослідження необхідно буде витратити приблизно п'ятсот тисяч бойового досвіду, накопиченого на попередній машині десятого рівня або вільного досвіду. Не знаю, друзі, тут у мене впевненості вже от менше, але все ж таки це також виглядає правдоподібно, приблизно, ну як вам сказати, в скільки це? У два рази, можливо, там в півтора рази більше, ніж от техніка у нас досліджувана десятого рівня відкривається, ну, в залежності від техніки, тому що одна техніка дешевша от по відкритті, інша дорожча, наприклад, на дев'ятих рівнях, як у нас більше модулів, менше модулів, залежить і десятка по відкриттю. Тут у нас от одинадцятки будуть відкриватися, можливо, навіть плюс-мінус за однакову кількість досвіду. Ну і при цьому, скоріш за все, усі модулі досліджуватимуться, як і на техніці десятого рівня. От така от, друзі, ситуація, от така от у мене думка, вона ґрунтувалася як на моїй думці, так і на тому, що пишуть гравці, а там уже будемо дивитися. Мені дуже цікаво, щоб ви писали от в коментарях свою думку, будемо це все порівнювати, аналізувати, тому що одна голова добре, а багато голів це набагато краще, тому що думки дуже хороші у вас дуже часто проскакують у коментарях, і я з них також частину інформації беру.
А тепер, друзі, переходимо до другої такої частини відеоролику, а саме буду відкривати конверт. П'ятий конверт п'ятого дню. А, за нього нам даватимуть доволі такі непогані нагороди, плюс до того, а, буде нагорода прогресії. От перше, це нагорода три дня према, п'ятнадцять завдань на ікс п'ять досвіду і аж п'ятсот тисяч кредитів. Хороші нагороди, реально Wargaming можна сказати дякую за такі нагороди. Знаєте, це не бомжарські якісь деколі, це от конкретно, ну, такі суттєві, можна сказати, нагороди, як за просто так. А, це опис, все зрозуміло, і от ще я отримав, так само як багато хто із вас, AMX ELC дев'ятсот один і, само собою, найнеобхідніше рідкісний три де обвіз. Абсолютно безкоштовно і стиль п'ятнадцята річниця World of Tanks от першого рівня. Крім того, тут у нас деколь п'ятнадцята річниця ВОТ три штуки, емблема п'ятнадцята річниця також три штуки і медаль п'ятнадцята річниця ВОТ пройти перший етап прогресії події. У нас ще буде там на двадцять першому, по-моєму, етапі от та, що найкраща медалька до п'ятнадцятої річниці ВОТ. Так, закриваємо це. Шукаємо тепер от шостий рівень е, Франції. Е, конкретно AMX дев'ятсот один, обираємо його як основний. Тепер переходимо отак. Е, тут е, традиційна комплектація, ремкомплект, аптечка, ну і, звісно, міцна кава. Е, тепер вигляд зовні. Переходимо у вигляд зовні, поставимо якийсь камуфляж. Який можна поставити? От дивіться, а цей ніби й непогано ще пасує. Чи оцей можна поставити? Давайте оцей хай буде. А, і цей прикольно виглядатиме. Дивіться, тут сімнадцять, сімнадцять. Є ще от такий, але хай буде все ж таки от такий. Це не дуже важливо. Тепер по боєзапасу. Що у нас тут по снарядах? Значить, сто двадцять пробувають бронебійні традиційні і кумулятивний. Це у нас голдовий снаряд сто шістдесят. Давайте в основному от двадцять дві ББшки, осколково-фугасних п'ять штук і інше кумулятиви. Інше кумулятиви, давайте тут чотири, хай буде, тут вісімнадцять, от так приблизно розкидаю. двадцять, вісімнадцять, тут на два можна більше, по двадцять. От давайте от так. Тепер по обладнанню. Що ми можемо поставити сюди з обладнання? Оскільки це легкий танк, давайте я використаю трофейну систему вихлопу, також трофейну оптику. На жаль, у нас відсутній командирський оцей прилад, наскільки я розумію. Так, його немає на шостому рівні. Тобто давайте тоді поставимо вентиляцію для того, щоб апнути всі характеристики. Ну і тепер, звісно, демобілізуємо оцих членів екіпажу, які в нас здавалися, командири члени екіпажа. І з тринадцять сто п'ять сажаємо сюди.
А, так, закриваємо. Тут у нас додаткові навички ще потрібно обрати, що у нас є. Швидке зведення, злопам'ятний обираємо. Є. І ще ми щось можемо обрати. Відчайдушний, ближній бій, поліпшення боєукладки. Що ми можемо обрати? Давайте хай буде оце. Хай буде оце. В даному випадку це не дуже і суттєво. Ну, все, в принципі, я спорядив цю машину. Зараз будемо висуватися до бою. У мене є щось тут корисне чи немає нічого? Немає. Давайте на маскування придбаю все ж таки за двадцять тисяч. Знаю, що це дорого, але все ж таки хай буде. Яке у нас маскування вийшло? п'ятдесят сім відсотків. Прекрасне, в принципі, маскування. Тут і в екіпажа воно викачане. Тобто давайте зіграємо в ролі ЛТшки буквально один бій на відеоролик. Пишіть, якщо ви вже грали на AMX ELC дев'ятсот один, як вам ця машина? Ого! Ну, не пограєш так просто, тому що всі ЛТшки, і це не самий гірший сценарій, як у мене, тому що було таке, що і по дванадцять а, цих ЛТшок показували скріншоти, по-моєму, десь по дванадцять, десять-дванадцять от в одній команді. Зрозуміло, всі отримують цю машину, хочуть там катнути, перший бій, всі справи. Тобто дуже вломлюватися не потрібно, можна поїхати, наприклад, наліво посвітити або направо посвітити. Я, напевне, все ж таки поїду спочатку направо, хоча хочеться наліво, але там мене можуть пересвічувати. Там мене можуть пересвітити і, звісно, знищити буде доволі так просто. Можна замість вентиляції турбонагнітач ставити, друзі, щоб була динаміка краще. Ну, це як один із варіантів. Дивіться, що туди, що туди ялинки от їдуть. Ну, зараз подивимося, що його гадати. Тут, до речі, альфа хороша у цієї машини двісті сорок одиниць, але некомфортна гармата. Ну, плюс до того повертання самої оцієї башточки, воно неповноцінне. Воно неповноцінне, друзі. Можливо, колись когось вдасться підсвітити і видати плюхенцію. Наприклад, таку саму ЛТшку. От бачимо, курятник їде. Це я вистрелив хто зна куди. Ховаємося, мене підсвітили. Нічого страшного. Нічого страшного, кажуть. Так. Бачите, поїхали вони до Т п'ятдесят два. Давайте допоможу. Просрав один постріл, друзі. Просто-напросто просрав один постріл. Можна було по курятнику зарядити. До речі, яка швидкість польоту снаряду? тисяча шістдесят сім. Комфортна. Як для шостого рівня комфортна, друзі. Можливо, в мене є навичка, там ідеальний постріл, але все ж таки, ну, комфортний показник. Так, сто двадцять, да? сто двадцять.
Так, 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 да, я стану сюди. Дайте мені стати. Ну для чого він поїхав свої ХП віддавати? Чорт, я йому не, не зможу допомогти. Це тільки свої ХП також віддати, тому що я засвітюся просто-напросто і все. Треба ставати отут, де ялинка. Ой, вибач. Треба ставати отут, де ялинка, і просто-напросто старатися роздамажувати по можливості. По можливості роздамажувати курятника. Він сто відсотків повинен виїхати, в принципі. Я не знаю, чи я його сто двадцять міліметрів в башту проб'ю, тому що небагато. двісті тридцять п'ять, до речі, друзі. Непогано так зарядив. Непогано. двісті сорок шість. Ще раз непогано. Давайте, почекаємо. Квапиться нікуди, тим паче, я дивлюсь, наші зливають потрошку, хоча хто його знає. Ще може рахунок вирівнятися, так скажемо. двісті п'ятдесят шість знову. Ну, мені щастить, друзі, мені щастить, що такий противник, який постійно підставляється. І це дуже великий успіх. Але, як бачимо, от із своїми рівнями вона може навіть роздамажувати і навіть на е, оцих, так скажемо, ББшних снарядах. Зараз спробую підсвітити, якщо він буде перекочуватися. І видати ще один дамаг. Це вже буде останній для нього. Звісно, стабілізація жахлива, я вже це бачу. Ага, дивіться, я підсвітив аж туди. А цей десь заховався, тут за горбиком, походу. Погано, що тут некомфортні кути. Так, так, так. Якби його забрати, було б взагалі ідеально, друзі. Але хто його знає. Т тридцять чотири знову підсвітився. Ось і шмальтурм наший. Вертуха не пройшла. Давайте на кумулятив. Один буквально кумулятив. Відступаємо. Упорюватися я не збираюся. Я не очікував просто, що він буде виїжджати конкретно з цієї точки.
Я не очікував, що він буде з цієї точки виїжджати. Якби Т тридцять чотири ще підсвітити. А як тут кумулятив летить? Де він тут? вісімсот дев'яносто вісім. Ну, не так комфортно. ББшка краще летить. ББшка летить краще. Так, перекочуємося. Перекочуємося, перезаряджаємося на ББшки, вони комфортніші на відстані. Ялинка. Ялинка їде. Зараз займаємо тут позицію. Будемо її зустрічати. Будемо її зустрічати. двісті сорок. Непогано, але по мені Т тридцять чотири вісімдесят п'ять вистрілив. І тут уже позиція, м'яко кажучи, небезпечна. Тікаємо з неї. Можливо, Кромвель мені допоможе, AMX забере. Ялиночку дев'ятсот першу. Підсвітився. Ялиночка зайняла якусь позицію, походу, або просто-напросто шмальтурм мене підсвічує. Так, добре, давайте ще спробуємо. Бачите, артилерія. На. Є. Автоприціл, друзі. Був автоприціл. Я так і думав, що вона стоїть конкретно в цих кущиках. А де їй ще стояти, щоб так висвічувати і не світитися? Так. Тепер буду я стояти. Скоріш за все, шмальтурм або тут за гіркою стоїть, або взагалі отут знаходиться. Дивіться, я не підсвітився, до речі. До речі, я не підсвітився. Так. Так, так, так. Там Джексон. Справа в тому, що може Т тридцять чотири вісімдесят п'ять сюди під'їхати, і вони мене взагалі дуже швидко розберуть. Тобто я не ризикую поки що їхати туди. Ага. Дивіться, наша ПТшка поїхала. Наша ПТшка поїхала, давайте я їй допоможу, по крайній мірі може засвітити, щоб по ній не вели вогонь.
Тут немає нікого, друзі. Як виявляється. І це дуже дивно. Я думав, тут хтось знаходиться. Немає. Немає нікого. Немає нікого. Давайте по кущиках покатаємося трішки. Може, хоч хтось засвітиться. Хоча на даний момент ніхто не світиться, бачите? Всі стоять на своїх позиціях. Можливо, прийдеться просто-напросто їхати до союзників, їм допомагати. Хоча у міській оцій забудові мені буде набагато складніше. Тим паче в мене вже немає Х П. О-о-о-о-о. Координація. Джексон засвітився знову. Знову засвітився Джексон. Шмальтурм, напевне, поїхав до себе на базу. Чорт, затяжний бій. Не хочеться і програти. Хочеться якось, знаєте, зіграти нормально. Тим паче на відео. Кромвеля нашого знищили. Це погано. Це погано. Давайте змінимо фланг, поїдемо сюди в розвідку. На двісті десять. Нормально. Нормально. А я ще не засвітився, чи я не побачив просто? Дивно якось. Так, тут на голду перезаряджаємося. двісті п'ятдесят вісім. Прекрасно.
Так, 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 їдемо, їдемо допомагати. Ай-яй-яй, нашого братюльчика розстрілює зараза така. На. Так, тисяча шістсот, друзі. тисяча шістсот дамажки є. Арту остерігаємося, тому що вона може підстрелити в будь-який момент. Так, три хвилини до кінця бою. Три хвилини до кінця бою. Артилерія якраз виявила наша ялинка її. Давайте допоможемо. По крайній мірі постараємося. Заїжджаємо на гірку. На оцю от. Так. Зводимося, дивимося, як зводиться дуже довго. Є. Забрав. Так, три хвилини до кінця бою, друзі. Три хвилини, три фраги, тисяча вісімсот дамагу. тисяча вісімсот дамагу. Не думав, що буде такий затяжний бій, чесно вам хочу сказати. Зараз будемо старатися його затащити, якщо, звісно, вийде. Тому що це справа випадку, знаєте, може пощастити, може не пощастити, хто ж його знає. Динаміка, в принципі, непогана. ПТшка підтягується. Нашор наший. Шостий рівень. Тут у нас залишилося Т тридцять чотири вісімдесят п'ять фулова, скоріш за все. А от що стосується шмальтурма, то він уже такий, знаєте, на один постріл. Зводимося. Є. Шмальтурм готовий. Перезаряджаємося на голду. Перезаряджаємося на голду. Не влучив. Не влучив, друзі. Потрібна допомога. двісті сорок чотири. двісті сорок чотири. двісті п'ятнадцять. Останній постріл. Є, забрали дві тисячі чотириста тридцять чотири, чотири фраги. Бій затащений, друзі. одна хвилина шістнадцять секунд до кінця. Прекрасний, прекрасний, друзі, бій. Слава Богу, якраз на відеоролик, можливо, навіть візьму майстра, тому що цю машину роздавали практично усім гравцям, які зайшли. І дуже багато позливалося, я більш ніж впевнений, тому може бути або перший знак класості, або майстер. Майстер, друзі, бій на майстер. Все прекрасно, все прекрасно. Все прекрасно, все чудово.
Є. Перший бій і на майстра. Командний результат дві тисячі чотириста тридцять чотири, чотири флаги, все зрозуміло. Е, це дійсно перший бій. Ну, щоб не думали, ось бої один. Так, е, тепер польова модернізація. Можу два рази качнути. Поки що. Але в цілому, друзі, машина хороша. Видно, що в неї хороший потенціал. Прекрасна. Просто прекрасна така машинка, подарунок фановий. Знаєте, як стара добра ялинка. Вона в нас є в дереві дослідження, по-моєму. AMX ELC Beast. Я колись її продав, але вона була дуже фанова, по-моєму, її нерфонули трішечки. Коротше кажучи, дуже схожа до цієї машини. Ще раз усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.